Людина, яка не вміє домовитися, завжди, перш за все, починає лаятися. Агресія – це все-таки слабкість в демонстраціях, вона в ній сидить. Але якщо ти проявляєш цю агресію, ми починали з того, що агресія, вона сидить і так, вона контрольована.
Так, вона є і в нас.
Але якщо ти безконтрольно її направо-наліво проявляєш, це демонстрація власної неспроможності, слабкості, недоказовості.
Ну от і часто я зустрічала таку думку, що доброта виглядає як слабкість, а агресія як сила.
Єрунда.
Оце хибне враження чи
Ні, я думаю, що це хибне. Якраз агресія не являється такою ж вже силою, ми ж не спускаємося до дуже таких біологічних, там, побив, значить, ти сильний. Далі йде мова навіть про агресію у вигляді словесної. Людина, яка одразу переходить на неформальну лексику, на нормативну лексику, вона внизу, вона редукує до там анальної фази, до ще чогось, тобто вона не може привести систему доказів.
вона одразу?